Чистий курник. Нам пос- посоветували, ми, ми купили. Зараз в сараї все побрали, по- почистили. Зараз будемо посипати. Воно убиває всі бактерії, всі блохи, мікроби, аміак, все убиває. І ви хочемо, щоб ви нам о, написали, хто, хто пользувався ним. Свої. О,
Дід старий крехче. Та так насипай.
о,
Курей не лякай, тихіше.
ой, кури несуться.
Курка не кричить вже, їй не подобається, що ми. Та більш просипай, добре таке. Повну кружку насипай і тако просип повністю.
Головне, що убиває аміак, не воняє гамном.
Да, і гамном, гамно прибирає. Також, друзі, у кого там блохи курині, допомагає він в приміщенні. Паразитів всяких все прибирає. Так, в деякий час просипаємо і будемо дивитися, як воно, що воно допомагає, не допомагає. До речі, хто користувався, ось він. Подивіться, такий свіжий курник.
С- Свої ре- нам рекомендації.
Да, кажіть, хто користувався. Вон курка вже щось каже.
Уже несеться.
Отакі гнізда поробили. Хто користувався, пробував такі гнізда. Щось вони ніяк до них не привикнуть. У нижні несуться, у верхні не несуться. Тільки ось у нижні. І отак от просипемо. І покажемо вам, що буде через пару тижнів, якщо воно.
Е, І ще, да, через дві неділі буде показувати, що воно помагає.
Да. А може не допомагає, що скажете? Та думаю, допомагає зараз. Треба ж.
Кого воно є таке, пишіть.
Да, все, на зв'язку.